В земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місті, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старію, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом там жити, коли війду вже у небеса. Хоч зустрічаю горе я і недуги, та добре знаю, що до неба йду, і лиш дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там у славній країні, де не старію, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом там жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, і знемагаюся я, але ще небагато, і мети досягну. Шляхом спасіння я в небо війду. Я маю місце там у славній країні, де не старію, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом там жити, коли війду вже у небеса.
Дійсно, Господь приготував нам краще життя, яке написано в Біблії, де не буде не плача, не вопля, не болезні, не горя, не скорбі уже не буде, ибо древнє пройшло. Все, що було в минулому, воно вже пройшло, тепер все нове. І отре Бог кожну сльозу з очей. І хто сьогодні проходить таку дорогу випробування, Господь говорить, що в кінці цього випробування за Його ім'я, за ім'я Ісуса Христа, кожна людина, вона має ту велику винагороду. Він сказав, коли був на цій землі, такі слова: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Якщо сьогодні людина хоче знайти істинний спокій, він лише є в Ісусі Христі. Сьогодні багато людей, вони знаходять утіху у багатьох земних речах, але Господь сказав, що істинна втіха, істинний спокій – це тоді, коли людина примирилася з Богом, коли людина, вона прощена від гріхів, коли людина сьогодні стоїть на шляху спасіння і має ту віру, що буде з Богом на небесах. І ця втіха, і ця надія допомагає їй жити і проходити цей шлях випробування, цю земну дорогу, яка порою нам здається тяжкою і непростою, і нелегкою. Сьогодні кожна людина, яка хоче слідувати за Христом, Господь сказав такі слова: «Нехай відкине себе і слідує за мною». Тому що сьогодні Господь дає нам вибір, якою дорогою ми сьогодні будемо йти, чи вузькою, яка веде до спасіння, і сказано так, що небагато людей знаходять її, чи широкою дорогою, яка веде в загибель. Тому сьогодні нам з вами вибирати дві дороги, ці дві стежини, вузьку чи широку. Широка дорога, вона веде до загибелі, вузька дорога веде до життя вічного. І Слово Господнє говорить нам і дає таку велику надію і втіху, як людина може знайти цю вузьку дорогу, як людина може знайти це спасіння. Ісус Христос сказав сам про себе, що Він є ця вузька дорога, Він є та дорога, правда і життя. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через Ісуса Христа, як тільки через мене, сказав Христос. Тому сьогодні як можна знайти цю вузьку стежину, як можна знайти спокій, як можна знайти життя вічне? Христос сказав сам про себе такі слова: Я є життя. В ньому життя для кожної людини. В імені Ісуса Христа. Бо так бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Господь у цей світ Сина свого, щоби засудити Його, але щоб світ спасенний був через Нього. І саме в Ісусі Христі сьогодні кожна душа може знайти прощення гріхів, кожна людина може знайти спокій, кожна людина може знайти спасіння і життя вічне. Ісус Христос, коли жив на цій землі, Він був така ж сама людина, як і ми з вами. Він був стопроцентний чоловік. Він знає, що таке є біль, Він знає, що таке страждання, Він знає, що таке є хвороби, Він знає, що таке бути полишеним. Ісая говорить, що Він пройшов цей земний шлях, і ці випробування, які проходимо ми з вами, дорогі друзі, Він це все пройшов. Він був із'язвлений за гріхи наші, так описує Ісая іще за 700 років до народження Ісуса Христа. Він був з'язвлений за гріхи наші і мучимий за беззаконня наші, і гріхи нашого світу були на ньому. Ранами Його ми зцілилися. Тому сьогодні, якщо ти хочеш знайти зцілення своєї душі, зможеш знайти тільки в Бозі. Він повіки той же і незмінний. Коли Ісус Христос жив на цій землі, Він привів таку притчу про одну загублену овечку. І Він сказав, що в одного чоловіка було 100 овець. І сталося так, що коли він випасав свої стада, одна овечка загубилася. І, полишивши 99, він пішов шукати цю овечку, яка заблудилася. Можливо, вона відійшла далеко від свого стада. Можливо, вона заблудилася так далеко, що не могла знайти дороги до своєї отари. Але пастух, як добрий пастир, він полишає 99 і йде для того, щоб знайти цю одну єдину, яка йому так дорогоцінна. Сьогодні диявол, він може сказати тобі, що для тебе вже все закінчено, для тебе нема спасіння. Ти вже зайшов так далеко, ти вже перейшов усі межі дозволеного. Але знайте, що є добрий пастир, який готовий тебе сьогодні знайти Який прийшов у цей світ заради тої заблудшої овечки, заради тебе. Сьогодні Господь, Він говорить такі слова: «Прийдіть до мене, всі струджені, всі обтяжені, і я заспокою вас». І полишивши 99 овечок, Він пішов за тою неслухняною. Він пішов за тою, яка відбилася від стада. Він пішов за тою овечкою, яка надумала, що вона краще за інших, що вона краще знає дорогу, і заблудилася. І знаєте, у Слові Божому сказано так, що всі ми блукали, немов як ті заблудші овечки. Звернули кожний на свою дорогу, але Господь поклав наші гріхи на Ісуса Христа за всіх нас. І сьогодні кожна людина, вона потребує спасіння. Вона потребує Господа, тому що сказано, що немає праведного жодного, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Немає праведного ні одного, тільки Бог один праведний. Один юнак підійшов до Ісуса Христа, і він також думав, що він служить Богові і йде правильною дорогою. І він підійшов до учителя і каже: «Учителю благий, що мені потрібно для того, щоб спастись, щоб наслідувати життя вічне?» А він йому сказав такі слова: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благ, як тільки один Господь Бог». І він каже: «Соблюдай заповіді, люби батька і мати твою». Він сказав, що це я виконую і соблюдаю із дитинства. Ісус Христос подивився на цього юнака і сказав йому: «Одного тобі не вистачає. Все, що ти маєш, роздай бідним і слідуй за мною». І знаєте, і цьому юнакові було тяжко зробити цей вибір, тому що він був дуже багатий. І опечалилося його серце, і він відійшов. Так і Христос говорить, що тяжко багатому війти в Царство Боже, тій людині, яка покладається на своє багатство у першу чергу. Легше верблюду пройти через те ігольчате вушко, ніж багатому війти в Царство Боже. Тому сьогодні Господь говорить, до чого твоє серце прив'язане, до чого лежить твоя душа.
Тому сьогодні ми маємо в першу чергу подбати про спасіння своєї душі. Ми сьогодні маємо зрозуміти, що ми є то ті заблудші овечки, але Ісус, як добрий пастир, Він полишає 99 і готовий сьогодні послідувати за тобою, щоб знайти тебе. І написано в Слові Божому, що Він полишив 99 і пішов шукати ту заблудшу овечку, і, знайшовши її, узяв її на свої рамена, на свої плечі і поніс до своєї отари, і радів за неї більше, ніж за тих 99, які не заблудилися. Так сказано у Слові Божому, що радість про одного грішника, який кається, більше, ніж за 99 праведників, які не мають потреби в покаянні. Тому сьогодні, хто з нас без гріха? Господь запитує кожного з нас, хто з нас сьогодні досконалий? Досконалого немає жодного. Досконалий лише Отець Небесний. Тому ми всі сьогодні потребуємо спасіння і прощення гріхів. Ми сьогодні маємо прийти до Господа Ісуса Христа і сказати: Господи, прости мене і очисти мене від гріха мого. Я вірю в те, що Ти є Спаситель, я каюся в своїх гріхах і робив усяку неправду і всякий гріх. Прости мене. І якщо ця молитва буде від щирого серця, Бог говорить, що Він прощає. Написано, що якщо сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам беззаконня наші і очистить від усілякої неправди. Сьогодні Бог може змінити твоє життя. Сьогодні Бог може очистити тебе. Сьогодні кров Ісуса Христа, вона має ту силу очистити кожного, хто приходить до Бога, і омити від усякого гріха. Ісус Христос, будучи на цій землі, Він не тільки навчав, але і зцілював людей від усяких немочей, від усяких хвороб. Але найбільше, від чого сьогодні може ісцілити тебе Ісус Христос, це зцілити твою душу, зранену твою душу, яка була зранена гріхом і всякою неправдою. Сьогодні Ісус Христос може зцілити твою душу і твоє життя. І твоє тіло Він може сьогодні зробити здоровим, якщо ти прийдеш до Нього дійсно із вірою, і з щирим покаянням, як той прокажений прийшов і отримав це зцілення, і подякував. Ми сьогодні маємо, пробудившись, в першу чергу подякувати Господу за життя.
За те, що ми сьогодні ще живі, за те, що ми сьогодні ще маємо цю можливість прийти до Нього, змінити своє життя, розглянути свої дороги, розглянути свої стежини, якими ми йдемо по цій землі, і направитися на ту вузьку стежку, яка веде до спасіння. Сьогодні той день, сьогодні той час, сьогодні то время, коли ми можемо ще щось змінити в своєму житті. А завтрашній день, він не в наших руках.